Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему, яку підняли учні нашої академії після ось цього етапу, першого етапу розділення душ, яке виникло після так званого червоного місяця. Тобто з 7 на 8 число цього місяця відбулося це розділення душ. І раптом ось ці люди, які опинилися, так би мовити, на світлій стороні дійсності, почали дивуватися. В їхньому житті почався справжній розвал всього. Тобто, за що вони не беруться, все <laughs> випадає з рук. На роботі проблеми, вдома якесь непорозуміння, стан абсолютно невизначений і так далі. І вони ставлять, звичайно, абсолютно справедливе запитання, чому так? Ми ніби вибрали світло, ми ніби вибрали шлях еволюційного розвитку, а ось життя так загострилося, так несправедливо з нами чинить. Чому все валиться з рук? Так ось чому, друзі мої. Процес вашого еволюційного розвитку переходить на новий етап. Етап називається пришвидшене очищення. Пришвидшене очищення всього, що заважає вам рухатися далі в ту нову реальність, яка передбачається. Тобто для того, щоб ви досягли оцього наступного етапу, який називається ясність, вам треба пройти другий етап пришвидшеного очищення. І тому з вашого життя забирається робота, яка вам шкодить або яка не сприяє вашому всебічному розвитку. І з вашого життя прибираються взаємини і стосунки, які себе вичерпали. Тобто ці люди, вони вам не чужі, вони вам не вороги, але вони потрібні були вам як ваша дуальна пара, тобто там, де у вас був мінус, у них був плюс, і таким чином при взаємодії ви кудись рухались. Тепер, коли ви перейшли через завісу дуальності, такі стосунки вам просто не потрібні. І тому ви ніби фізично знаходитесь в одній реальності, а на рівні вібрацій у вас виник дуже суттєвий розрив. Тобто ви опинилися в паралельних світах. І тому ви одне одного перестаєте розуміти. Значить, що треба зробити? Ну, прийняти ситуацію, зрозуміти її і відпустити такі стосунки, якщо ви бачите, що з того боку немає розуміння, немає бажання перейти на вашу сторону і якимсь чином рухатися далі в тандемі. Тобто це абсолютно нормальне явище після того, як відбулося таке от потужне розділення душ. Воно відбувається, перш за все, на вібраційному рівні. Що далі ще? Якщо ваші інтереси, які сьогодні там виглядають як хобі, як ваші захоплення, також шкодять вам і заважають для того, щоб ви війшли в цю нову реальність або в нову матрицю, тому що там також будуть свої закони, і також буде певна симуляція обставин і ситуації вашого життя. От. Якщо ці захоплення також не підходять вам, не сприяють вашому подальшому просуванню на шляху вашого духовного розвитку, то ви втратите до цього інтерес. Тобто ви були таким байкером на всю голову, а тепер відчуваєте, що від одного виду оцього транспортного засобу, від того, що вас раніше захоплювало і доводило просто до божевільного стану, ви раптом охололи до цього. Ну, це, наприклад, зовсім може бути будь-що. В тому числі там ви були таким тусовщиком, любили проводити час в натовпі, в середовищі собі подібних, і тут раптом ви захотіли тиші, і тут раптом вас не приваблює оце марнотратство, вам хочеться почитати якусь цікаву книгу, вам хочеться просто побути на природі або побути наодинці з собою. Нічого дивного в цьому немає. Це і є оцей другий етап і його прояв такого пришвидшеного очищення всіх аспектів вашого життя від того, що вам більше не підходить. От тому спокійно до цього треба відноситися. Просто ще раз нагадую, найважливіша і найправильніша позиція ваша після цього розділення душ — це стати спостерігачем. Тобто дивіться на всі події вашого життя трошки відсторонено. Вас ведуть. Ведуть і одночасно перевіряють, що називається, на вшивість. Якщо ви справляєтесь з задачкою, вас підштовхують. Якщо <clears throat> з якоюсь проблемкою ви зациклилися, вас так занурять в неї по самі далі нікуди, щоб ви звідти вийшли з ясною головою і зрозуміли, що ось це ставлення до тих обставин чи до тої ситуації, яке раніше сходило вам з рук, далі просто не спрацьовує, і вам треба робити правильні висновки. Ось так воно виглядає. Нас ведуть всіх до такого стану, який називається ясність. Коли ви будете розуміти суть всіх речей, коли у вас не буде ось такого глибокого здивування з приводу того, що раптом мене такого світлячка, такого білого і пухнастого починають, що називається, тягати фейсом об table. Нічого подібного. Нікому зараз просто медальки і корони не будуть видавати тільки за те, що ви вибрали світло. Ви доведіть своїми вчинками, своїми діями, своїм ставленням, що ви гідні представляти Бога на землі. А для цього треба позбутися від всього, що вас обтяжує, для того, щоб ви стали ким? Нічим, який нічим не володіє, ні до чого не прив'язаний, і тоді ви станете всім. Ось тоді ви станете співтворцем Бога. Але там ще попереду у вас пару таких серйозних етапів, які треба пройти. А ось цей процес пришвидшеного очищення вам треба прийняти з вдячністю до вищих сфер буття за те, що вони включили ось такий механізм турбулентності. От. Раніше вам декілька <laughs> життів би знадобилося на ось таке очищення, а тут ви його можете пройти за місяць. Буквально. Якщо у вас хватить розуму і не будете чіплятися за старі звички, за старі, старі уподобання і старе стереотипне мислення. От, тому приймайте все з вдячністю. Все, що з вами зараз відбувається, воно для вашого вищого блага. От тільки не чиніть спротив Богу. Коли Він взяв вас під свою опіку, то просто слухайте Його через відгук у власному серці. Якщо <laughs> навчіться бути чесним з собою. Якщо ви будете там запитувати, оця ситуація з приводу чого виникла, ви відразу знайдете чесну відповідь. Тому не зупиняйте себе, не чіпляйтеся, будьте спостерігачем і приймайте все з вдячністю. Тоді оцей етап вашого пришвидшеного очищення ви пройдете з гідністю, по-перше, і швидко, по-друге, що приведе до мінімальних ваших затрат і емоційних, і ментальних. От, що ще можна сказати вам? Зараз би дуже було б вам корисно все-таки заглибитися в духовний розвиток, читати духовну літературу. У нас є гарна новина. Вийшло перевидання нашої 10-ї книги. Ось так вона виглядає, зі збереженням цих кольорових вкладок. Видавництво «Український пріоритет» прекрасно впоралося із цією задачкою, зробило нам фактично точну копію попереднього видання. Мені дуже важливо було, щоб там збереглися ці кольорові вкладки, тому що це наша історія. Тут записані історія перших 50 наших експедицій. А це було, кожна експедиція, це було відкриття, розумієте? Ми робили це вперше, ми робили це в різних місцях, і кожний раз ми опинялися перед новим викликом. І треба було в деяких там ситуаціях просто на місці приймати рішення. Ну, в такій, наприклад, експедиції, як на Ельбрус, коли ми стикалися з дуже такими складними задачками, і плюс підйом був під час війни на Кавказі, коли довбали Кабардино-Балкарію, і звідти з північного боку Ельбруса ми піднімалися, все дуже складно було. От. І там всі ці експедиції описані всі, так як сьогодні кажуть, інсайти, де ми добували інформацію, як потім її використовували в практичній площині і так далі. І, ну, крім цієї книги, у нас ще є 11 книг. Сьогодні якраз я от прямо після нашого ефіру почну відправляти цю книжечку тим, кому я її заборгував, хто замовляв там повний комплект і не змогли отримати, тому що, ну, більше місяця перевидавалася ця книжка. От, фактично, більшість книжок, які я написав, вже перевидані за винятком двох-трьох. Зараз вони в процесі перевидання, і тому всі вони будуть в таких от жорстких, да, полятурочках, прошиті для збереження. Тому що тут цінна інформація, вона знадобиться людям і після війни. От. Приходьте до нас, навчайтеся. Зараз іде дуже такий потужний наплив учнів, що мене радує. Вчора ми провели прекрасну практику або ж обряд, камеру омолодження.
Була рекордна кількість, майже 1000 учасників. От, і відгуки просто такий шквал подяк і так далі. Тобто ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, ми намагаємося бути актуальними для того, щоб підказувати вам, що вам треба робити в той чи інший період вашого розвитку, в той чи інший момент, який виникає, так би мовити, у зовнішньому середовищі. От, в тому числі воїни світла нашої академії беруть активну участь в бойовій роботі, і їх результати просто <laughs> стають завтрашніми новинами. І тому я не дуже люблю займатися пророцтвом, знаєте, прогнозувати, як події будуть розвиватись. Я люблю разом зі своїми учнями їх створювати. Оцю нову реальність, оці пророцтва практичними діями, нашою силою свого розуму. Слава Богу, з таким колективом нам зараз по плечу будь-які задачі надскладні, про які раніше ми навіть боялись думати. Але зараз з цією командою ми можемо робити неймовірні речі. Ну, перш за все, впливати на ситуацію і події, які наближають нашу перемогу. Тому дякую вам, що ви є. Не переживайте з приводу цього другого етапу квантового переходу. Він абсолютно закономірний. Для того, щоб ви війшли в п'ятий вимір, ви повинні бути легким. Ніщо і ніхто не повинен вас тягнути в минуле. От. Тому будьте спонтанними, будьте відкритими. Почніть з дуже простих речей. <laughs> Ходіть на роботу і повертайтеся з неї іншими маршрутами. Намагайтеся вільно спілкуватися з незнайомими людьми, з якими ви там стикаєтеся в транспорті, в супермаркеті і так далі. Коли ви станете відкритим, ви побачите, як на вас реагують. Тому що ви вже є носіями світла. І всі тягнуться до світла і до досконалості. Тому дозвольте собі проявляти оцю свою божественну природу, яка вже в вас пробудилася. І все, і не треба більш нічого придумувати. Ну і звертайтеся, якщо виникають проблеми, не заганяйте їх в глухий кут, а просто звертайтеся з запитаннями, я відразу до своїх кураторів за відповіді, за підтвердженням звертаюся. І буквально сьогодні вночі от вивчав це питання, розбирався з тим, що ж це за другий такий етап такого стрімкого, турбулентного, я би сказав, очищення на всіх рівнях. Закономірний етап нашого Вознесіння. От що це таке. От. Що стосується людей, які трошки застряли в минулому, ну поверніться до себе, почніть собою цікавитися, створіть умови, які підвищать рівень ваших вібрацій. І коли ваша світлоносність досягне певного рівня, тобто коли певна кількість клітин вашого тіла приєднає пару атомів кисню, ось тоді ви також включитесь в цей процес, у вас ще є шанс попереду ще декілька місяців у всіх нас, для того, щоб ви наздогнали оцей потік, який поки що рухається окремо від вас. От, тому нічого не є однозначно і остаточно визначеним. Це тільки процес. А в процесі можна його наздогнати, встигнути, долучитися до нього і так далі. От, тому будьте розумними, спостерігайте, життя уже ніколи не буде таким, яким воно було. Воно змінюється і змінюється докорінно. Значить, і ми одночасно з цим повинні змінюватися, перш за все в своїй свідомості, для того, щоб ну, не смішити <laughs> Бога, намагаючись, так би мовити, створювати свої божественні правила. Вони існують одні для всіх і сходять через ці 12 знаменитих променів. Вам просто треба підключитися до цієї енергії, і ви будете тоді нормально себе проявляти. В кожному із вас є краплина свідомості Бога, яка називається Дух. От дайте йому проявитися в вас, і все. Коли він стане у вас головним і буде приймати всі рішення, з вами буде все гаразд за будь-яких обставин. Ви вцілієте, ви будете розвиватися, і ви в кінці кінців зіллєтеся з Богом, тому що ви всі народжені в Його серці. І секретне ім'я Бога звучить, ще раз нагадую, саме так – Я. Тобто кожен із вас є отим божеством, про яке ви не здогадуєтесь. Тому дайте можливість йому, тому внутрішньому божеству, проявитися, довіртеся йому через інтуїцію, через відгук у вашому серці. Це все дуже просто відбувається.
Коли ви впораєтесь зі своїм его, з вами все буде добре. Добренько, вистачить, щоб вас не перевантажувати. Я дякую вам за увагу, за підтримку нашого каналу і сподіваюся, що ви мене почули. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.